Розкішні сукні та вишукані зачіски. Голлівудські актори продемонстрували ефектні образи на червоній доріжці головної американської премії Еммі дві тисячі двадцять два, церемонія нагородження якої відбулась у Лос-Анджелесі. Цьогоріч захід вперше від початку пандемії минув без коронавірусних обмежень у присутності гостей та номінантів. Тож зірки попрацювали над своїми образами як ніколи. І, власне, хто найбільше вразив публіку, які красиві, скажімо так, підібрали образи, зараз розкажемо.
Зірка «Ейфорії» Зендая позувала на червоній доріжці у стриманій чорній сукні з оголеними плечима та шлейфом від Валентіно. Її образ доповнювала пишна зачіска та мерехтливе кольє. Відома голлівудська акторка Аманда Сейфрід з'явилася на церемонії у рожевій сукні в блискітках з легким шифоновим верхом від Джорджіо Армані. Елегантний образ доповнили сережки-підвіски та зібрана зачіска. Акторка Ель Феннінг позувала фотографам у екстравагантній рожево-чорній сукні з довгим шлейфом. Вбрання створила дизайнерка Шерон Ленг, яка працювала художницею-костюмером у серіалі «Велика». Грайлива зачіска та яскравий макіяж зробили образ зірки одним із найефектніших на цьогорічній церемонії. Акторка та режисерка Різ Візерспун для церемонії нагородження обрала яскраву синю сукню від Армані, повністю розшиту паєтками та блискітками. Прикрашав вбрання елегантний волан спереду. Доповнили образ зірки босоніжки на зав'язках та розкішні прикраси від Tiffany енд Ко. Акторка Лора Ліні обрала стриману білу сукню з невеликим шлейфом від Крістіан Сіріано, з баскою на поясі та плечах з чорними краями та чорним поясом, який підкреслив талію. Акторка Крістіна Річі з'явилася на червоній доріжці у золотистій сукні в підлогу від Фенді, розшиту мерехтливими блискітками. Образ доповнив клатч з тієї ж тканини, що й сукня. Вразила публіку епатажним образом акторка Сандра О в стильному фіолетовому костюмі від Родарте. Вбрання складалося з комбінезону з атласним верхом, глибоким вирізом та штанів й піджака, розшитими паєтками.